Що таке послуга раннього втручання? Це питання, можливо, турбує вас, якщо у родині з'явилися виклики, пов'язані з розвитком дитини. Це нормально – шукати відповіді та підтримку. Українська асоціація раннього втручання – це команди фахівців, які багато років працюють, аби кожна родина отримала цю підтримку. Ми знаємо, перша тисяча днів життя дитини найбільш важлива для її розвитку. У цей період батькам потрібні розуміння, допомога та, найголовніше, відчуття, що вони не залишаються наодинці зі своїми тривогами. Послуга раннього втручання – це не лише про дитину, а про всю сім'ю. Технологія раннього втручання базується на партнерстві. Фахівці раннього втручання допомагають батькам краще розуміти потреби малюка та знаходити ресурси для подолання складних ситуацій. Головне, що це відбувається у знайомих для дитини умовах – вдома, у супермаркеті або на прогулянці. Весь світ – навчальний майданчик для дитини. Комплексний підхід враховує унікальність кожної родини. Ми не даємо універсальних порад, ми створюємо рішення, які підходять саме вам. Це прості, але водночас важливі речі, як допомогти дитині зробити перші кроки, сказати перші слова або просто відчути себе у безпеці любові. Ми віримо, немає надто складних ситуацій, немає надто рано для втручання. Є лише вчасна підтримка, яка може змінити життя. Ми вже побачили це на прикладі тисячі українських родин, які завдяки послузі раннього втручання змогли побудувати міцну основу для майбутнього своїх дітей. Українська асоціація раннього втручання – це про розбудову професійної спільноти, це про те, що разом ми сильніші, ми поруч, аби допомогти вам віднайти впевненість, спокій і віру в краще майбутнє, а вашій дитині рости, розвиватися і відкривати світ.